Спіймали на хабарі за ділянку під курорт. СБУ та Національна поліція викрила депутата селищної ради, який провертав земельні схеми на території одного з відомих гірськолижних курортів на Львівщині. Про це повідомили в управлінні Служби безпеки України. І хоч правоохоронці імені бранця не називають, за інформацією ЗМІ ним виявився депутат Славської селищної ради від партії «Європейська солідарність» Володимир Дребот. Відтак, за версією поліції, депутат Дребот за хабар у $1000 обіцяв сприяти у зміні цільового призначення земельної ділянки сільськогосподарського призначення на категорію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд.
На тлі активного інтересу саме до земель курортної зони він перетворив доступ до адміністративних процедур на власний корупційний сервіс. Зокрема, задокументовано, що за грошову винагороду депутат обіцяв вплинути на прийняття рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Крім того, за офіційною інформацією СБУ, згаданий факт не був поодиноким. Корупційною діяльністю депутат займався не один рік. Зрештою, СБУ таки затримали зрадника на гарячому саме під час одержання частини хабаря. На підставі вчиненого злочину чоловіку повідомили про підозру за одержання неправомірної вигоди. Слідчі дії тривають, встановлюють всі обставини правопорушення, а також інші можливі факти протиправної діяльності фігуранта. Софія Фенко, телеканал НТА.